Найбільша історія кохання будь-коли розказана
Ромео.
Мила Джульєтто.
пропустила главу. Мою. Син сук.
А тепер вставай, лінива корова.
У мене холера.
У тебе немає холери.
Ти не розумієш. Всі вони були огидні, і він казав їй те, що тільки-но казав мені. Три дні тому.
Так.
Три.
То ти збираєшся їх розлучити?
Звичайно, Ромео та Джульєта — це навіть звучить неправильно.
Тобі потрібна допомога із цим?
Нам просто потрібно зупинити весілля. Мій хлопець збирається зробити найбільшу помилку у своєму житті.
Зачекайте секунду, це весілля твого хлопця? Ой.
Вдарь мене.
Розаліна, я зустріла хлопчика.
Дай вгадаю, Ромео Монтегю чи не так?
Як ти?
Усі знають Ромео Монтегю. Але, Джульєтто, навіщо жити з одним чоловіком, коли можна скуштувати увесь буфет життя? Хто хоче пригостити нас випивкою?
Весь цей час ти просто хотіла вкрасти мого хлопця?
Я намагалася вкрасти його назад. Є різниця.
Мені просто цікаво, чи додає вся ця драма привабливості.
Я інсценую свою смерть. Я вип'ю це зілля. Я виглядаю.
Можливо, це найдурніша річ, яку я коли-небудь чула у своєму житті. Ти його вже випила? Вставай, Джульєтто!